Ми за здоровий спосіб життя. Під таким девізом пройшла виставка здоров'я у центрі Мукачева. Жителі та гості міста протягом трьох днів могли безкоштовно виміряти артеріальний тиск, пульс, визначити біологічний вік, зробити експрес-масаж для зняття напруги та отримати консультацію лікарів. Мета акції – донести до людей принципи здоров'я.
Наша задача э, рассказать жителям города о том, как правильно э, вести свою жизнь, как правильно питаться, как, как избавиться от вредных привычек, какую воду пить.
Важливо для збереження здоров'я вести активний спосіб життя.
Физкультура – это движение, физкультура – это жизнь. Надо заниматься физкультурой, чтобы продлить э, не только долгожителей, чтобы мы не долго жили, но мы чтобы качественно жили.
Актуальним сьогодні для збереження здоров'я є харчування.
Для нашого організму омега-жири. І раніше лікарі розуміли, що їх можна взяти тільки з риби. Тепер вони розуміють, що це можна взяти з інших джерел рослинного походження, наприклад, насіння льону.
Не забули організатори акції і про духовну складову здоров'я.
В кінці дня, коли лягаєте спати, обов'язково треба помолитися, подякувати Богу за цей прожитий день, за те, що Він дарував вам здоров'я.
Відвідувачі виставки здоров'я залишилися задоволені і отримали для себе багато цінної інформації. Кажуть, візьмуть поради на озброєння, адже здоров'я краще берегти, ніж потім лікуватися.